Дорогесенькі мої, добрий день усім. Наша подорож продовжується. Сьогодні другий день. Ми були вчора, ми цілий день були в де я була? Я не готова, я не готова. Вчора ми були в Падова. Мене звати Анна, я з України. <laughs> Хто бачить мене перший раз, я отак представляюся. А сьогодні ми Абано Терме. І не жартуємо, бо ми дуже сьогодні в красивому місті. Абано Терме – це одне з найкращих, найкрасивіших, найелегантніших місць, де є пішіни. Пішіни – це означає такі от теплі води. Ми 2 неділі назад були тут, 3-4 дні, і знову ми сюди приїхали на 3-4 дні. І ми зараз йдемо купляти. Пізніше я вам ще покажу рум-тур в гостиниці, який наш номер гостиниці. Гостиниця цього разу була дорожча, тому що свята, сезон почався. Люди дуже-дуже, розумієте, тут всі їдуть, всі хочуть сюди їхати. І це дуже тяжко знайти таку гостиницю економну. Але ми взагалі-то шукаємо саму-саму найекономнішу гостиницю, тому що нам наша гостиниця, нам треба ліжко добре, ну, ліжко, яке є, таке є, щоб переспати, помитися, мінімально помитися. Ну, помитися добре, але мінімальна душ, мінімальний умивальник, нам краси не потрібно. Ну, побачимо, який. Покажу вам, яка була гостиниця цього разу, скільки коштує, все всім розкажу. Там будуть ті, от, як вони називаються, з теплою водою басейни, настояща тепла вода, яка <laughs> виходить 90 градусів, але вони її, там є мотори такі, вони її охолоджують, вони її не розмішують з холодною водою, з хлором, так як я колись думала, бо я спеціально питалася в тих працівників, питаюся їм, ну як так, вода виходить з-під землі, отут біля вас 90 градусів, а тут така 37. Вона каже, я кажу, ви, напевно, її розбавляєте такою з умивальника водою. А він мені сказав, ні, ні, в нас тут мотори, ми тут все по-натуральному, тут не може бути таке, бо тут руками, руками, руками. Зараз ми їдемо в супермаркет, там будемо дещо купляти, їсти, тому що у нас в гостиниці тільки сніданок, тільки сніданок і більше нічого нема. А от вечеря, обід, нам треба подумати, що ми будемо їсти. Ми собі купляємо, що ми хочемо, як ми хочемо. Їдемо в супермеркато, і я вам покажу, що ми купили. І ось так. Ми тут на півночі Італії, біля Падови, біля Венеції. Хто не знає добре карту, ми біля самої Венеції. З нашого будинку, з моєї хати, де ми живемо, з Тоскани, ми 4 години добре їхати сюди. Далеко, недалеко. 4 години ми їхали машиною. Окей, побачимося в супермеркато. Andiamo. Дуже красиве, доглянуте місце. Містечко таке, туристичне містечко. Не туристичне, а відпочиваюче. Такий відпочинок тут завжди. Багато пенсіонерів, багато зі всього світу сюди приїжджають. Найбільші терми в Італії, які можуть бути. Тут їх дуже-дуже багато.
Так, йдемо спочатку в туалет. Ось так прибирають в Італії. О, навіть нікого немає. Так виглядає туалет гарненько, чистенько, акуратно. Так, вип'ємо каву, еспресо італьяно і подивимося, що тут новенького є, що можна тут доброго купити. Фруктів багато є. Ось такі печенька, як завжди. І тут всяке все решту є. Людей так, от всякі такі паніна, як бачите. Кафе еспресо. Тут в Італії воно дорожче. В Італії воно дорожче, але у нас 1,10, а тут ви собі можете представити 1,60. Просто так хочу вам сказати ціни, які є на півночі Італії. Таке от повненьке дають, гарне, з пінкою, подобається. У нас в Тоскані 1,10, навіть ще деякі багато кафе 1 євро. Але зараз йдемо в супермеркато, я там хочу купити капусту, свіжу-свіжу. Так, що можемо ми взяти тут готове? Ось такі ціни, як ви бачите. Це за 100 грам, 4,50 за 100 грам. Тут всі люди багаті, на півночі гроші мають, і тут багато туристів. От, калімаро 100 грам, 7,50. Риба. Отакі сепі з горохом 100 грам. Все 100 грам. Шашличок 100 грам, майже 3 євро. Магазин великий. Що тут взяти, я знову не знаю. Ну, ми зараз щось дуже помалесенько, але щось виберемо. От якась риба є така різна, різна. Ціни. Треба заспокоятися і дуже спокійно що-небудь вибрати. Тут грає музика, не можна знімати. О, руська салата вони називають. Подивіться, скільки майонезу. Їсти нема що. Кілограм 8 євро за кілограм. От помідори начинені. Все за 100 грам. От кіляшки за 100 грам є велика знижка. Не знаю, вони, напевно, не смачні. Можна попробувати, не знаю. От таке стінку. Це теж 100 грам. О, дивіться, панчетту розібрали. Панчетта — це означає з-під желудка, оце жирок такий, з-під живота свині. Панчетта, вона добре, як тепло.
Мортаделла. Тут гарні знижки всі. Ну, no, per ora no, grazie. Не знаю просто, що вибрати зовсім. Костіни, отакі ребришки є вже готові, 1,50. Курка. А, курка 8 євро за кілограм. А за ціла курка, без нічого. Ну, я шийка і крила, я більше нічого не їм. Тому що я і курки не можу взяти. Скільки в Італії коштує парміджано? Залежить від ціни. 24 місяці. 24 місяці коштує 20 євро за кілограм. Ось є ще таке, воно 19 за кілограм, але треба брати отакий великий кусок. 24 місяці коштує 32 євро. Залежить дуже сильно від марки. От за кілограм 32 євро. Залежить від марка. Марка міняється. Хто де, це біо, хто де робить, залежно. Падано це майже те саме, що парміджано. 18 за кілограм. Є дуже ціни різні. Ось 16 місяців. Це мінімум і 16 євро за кілограм, дорогенькі мої. Залежно, скільки видержане. От подивіться, скільки. 22 місяці і 22 євро. Але це Трентіна Грано. Різні ціни. Є ось таке похожий, він теж дуже смачний, теж добрий, але він не має марки і він коштує 13 за кілограм. Його теж можна натирати, але він свіжий, бачите, і він похожий дуже сильно на парміджано. Готова рибка, ми вже всього набрали дуже багато. Дуже багато. Дуже багато не набрали, бо для чого набирати дуже багато? Скільки тонно коштує? От тонно 33% знижка. І за кілограм, треба подивитися за кілограм, скільки коштує. Еко ква. Олія є, дорогенькі мої, 8 євро олія ось така. Це італійська олія, така ось марка, Чіріо. Такий помідор, три упаковки, це дві. Дві упаковки тут є. Дві упаковки по 703 євро, велика знижка. Тонно. Маруцелля — це така стара марка, це, ну, чого ціни нема? Ну, не бачу я ціни. Що тут ще можна побачити?
Ось тут є tonno nostrano, коштує за кілограм 14 з копійками. Я завжди за кілограм дивлюся, бо ви ніколи, ніколи не вгадаєте настоящої ціни. Такий макарончик на самих яєчках. Яєчка і мука, і більше нічого нема. Пів кілограма 3,50. Ще одне tonno, Ріо Маре. Всі люблять, всі знають. 16 за кілограм. Тут є 6 упаковок. Ціни от жарити олія. Спеціально для жарки. 2 літри 4 євро. Спеціально жарити. Є ще така 2 літри. Ось така ще є. Крем ось такий, як я вживаю. Рози. Це натуральний крем 100%. 99 натуральний. От кефірчик є натуральний, без нічого, без добавок. І він 80 центезимів коштує. Грецький йогурт, пів кілограм, кілограм, цілий кілограм. Цілий кілограм, 4 євро. Але треба дивитися на протеїни, бо грецький йогурт, він знаменитий протеїнами. Для чого ми його беремо? Для того, що там багато протеїнів є. І глянь, має бути 8-10 протеїнів. Скільки тут є? Ecco qua, протеїнів 9. Може бути, підійшов. Значить, це настоящий. Настоящий. Курки, ляшки. Подивимося на ціни. За кілограм, завжди за кілограм. Дорогесенькі. Дві таких величезних ляшки 5 євро за кілограм. 4,90 точніше. Я округлюю завжди. Гомілки. Є ось такі гомілки, маленькі, тоненькі і довгі. За кілограм 6,50. Вони вже дорожчі є. Отака грудка є, як ви говорите в Україні. Вона зі шкіркою. І за кілограм 6,50. Ціла курка, хочете купити? А, це качка. Ха-ха. Качка, о, качка делікатес, 11 за кілограм. 21 за цілу. Качку я побачила, це тільки на свята в нас качки є. От фараона 8,50 за кілограм. Крилик дорогий. Крилик за кілограм 10,90, ось такий крилик. Хочете купити почищений крилик? О, капони є. Знаєте, що таке капони? Це бульйон дуже добрий, розсіл дуже добре варити. Це такий кугут, який ніколи з куркою не був. Його вирощують тільки-тільки окремо для того, щоб бульйон варити. Хочете грудинку? Подивіться, грудинка скільки коштує. Грудинка є теж різна і завжди. 10, 10,90. Отака грудинка ціла. Хочете вже тонесенько порізано, вона вже 15 коштує тонесенько порізано. Є ось така ще порізана грудинка, 13,90.
І ще є така Галіна Аме. А, півкурки, це півкурки, дорогенькі мої. Півкурки. І за кілограм ви платите ось таку 6,50. Отака півкурки 4 євро. І ще чуть-чуть. І ще чуть-чуть. Ціни є різні. Йдемо подивимося на свинину, скільки свинина коштує. Отаке залежить. Отаке тонесенько-тонесенько 12 за кілограм. Хочете кусок такої шинки настоящої, 8 за кілограм. Отака сама шинка, такий великий-великий кусок, як бачите. Є різні. Оце шийка така зі шиї, бачите, капоколю називається. Дуже смачне, я ось таке люблю. 7,90 за кілограм. 7,90 за кілограм. Ось така бістика. 6,30 за кілограм. Косточки. Йдемо подивимося косточки, скільки коштують. Косточки недорого коштують. Дивіться, які гарні косточки, скільки тут м'яса багато. І вони коштують 7,90. 7,90. Саме м'ясо. Що ж воно таке? Є кістка, але дуже мало. Подивіться, які м'ясні. Вау, які кости. То тут більше м'яса, ніж кості. Костка є, отут знизу кісточка є. Тут що таке? А, хочете великий кусок взяти? Що це таке костіни? Тут дуже мало, що тут нема, чи є тут кості? Майже нема. Є косточка знизу, 9 за кілограм. 9 за кілограм, але тут майже саме м'ясо є. Саме майже м'ясо, косточки дуже-дуже мало і платите майже 10. А тут платите 8, трошки більше кісточки є. Голову собі можна зламати, який вибір. На все треба дивитися. І не можна говорити, що в Італії дорого. Подивимося, що тут є. Ціла курка, от курка є різна. От знову курка жовта, 9 за кілограм. Подивимося тут, от крилишка такі. От. Крилишка я люблю, але я їх ніколи не купляю, бо там саме жир і там нема що їсти. Вони дуже смачні сильно, я їх люблю. 7 євро за кілограм. Хочете ось такі за 8,90. Це такі от теж курячі. Все є, от 20% знижка. Це курка така розкрита, скажімо так. Так, кава, скільки в Італії? Кава, кава, кава. Кава. Є чаї різні, але я чай купляю тільки-тільки як знижка є, тому що ніхто, мудра людина за повну ціну не купляє. Всі економлять, навіть бідні. Кава скільки коштує у нас? Кава різна, і теж ми завжди купляємо. За повну ціну я не купляю. От, яку вам показати.
Де ж ця кава є? От Лаваца. Це повна ціна. Є один чай, 30% знижка, ось такий, щоб робити і в холодильник ставити. Іде жара. І цукор коштує сьогодні 90 центезимів. Подивіться, скільки цукор коштує. Сьогодні знижка, знижка. Хочу подивитися, чи є олія, яка олія. І тут нема ніякої олії пальмової, а тільки є, як бачите, де ж воно я прочитала? Читайте, burro di cacao і pasta di cacao. Має бути burro di cacao 100%, тому що в дорогих шоколадах є burro di cacao, а pasta di cacao – це вже нижча якість. 1,20, саме найдешевший шоколад. Це все, що ми взяли. Всякі dolci, такі integratori. Оце я взяла, щоб попробувати на літо, огірки. 1,90 капуста, яблука я завжди люблю, помідори. Дуже солодкі, ми вже їх попробували. Ось така цибуля, і це все готове. Риба готова, готова, готова. І ще купили ось такий тортик, бачите? Тортик такий. Адвокат один. Адвокат. Тратили ми майже 50 євро. Магазин, супермаркет називається ось так. У нас вони не існують. І ми стратили майже 50 євро. Дорогенькі мої, ось так тут гарно, дуже гарно, дуже садів і дуже сильно зелено. Ось скільки ми стратили. Пізніше ще в хаті я вам покажу, що ми купили. В гостиниці я вам покажу. Ціни ось такі, 50 євро. І рахуйте ви, і думайте ви, скільки коштує вдвох поїхати в подорож на 4 дні. Ми не поїхали відпочивати, ми їдемо в подорож, тому що ми, як приїжджаємо додому, ми будемо ще більше замучені, ніж ми поїхали. Але в хаті сидіти це теж дуже людина не відпочиває. Людина ще більше без енергії. А так ми їдемо заряджатися енергією. Отак, скажімо так, заряджатися енергією. Зараз їдемо пізніше, ну, як вам сказати, тут є гостиниця, тут є буде відпочинок, тому що ми будемо в теплій воді лежати дуже багато днів. І так я вам казала, я вам покажу гостиницю, рум-тур. Рахуйте ви, скільки коштує, тому що ви бачите, які ціни. Ціни такі, коштує і переспати, і поїсти цілий день, і з дому треба щось взяти. І з дому я довго готувала, цілий день стояла біля плитки. І ви думаєте, я вже навіть і жаліла, бо приготувати вдома, то не то, що вам буде це дешевше, це теж дорого це все купити. Електрична коштує, світло коштує, помити тарілки коштує, цілий день в хаті сидіти коштує. І я вже багато раз думала, що краще піти от так от перед від'їздом купити, та ми вже так робили, в супермеркато. Накупили, накупили, покидали в сумку і поїхали в подорож. І сядеш в горбі, маєш в торбі, сядеш на горбі, еко так. Тому що, крім того, ще хочеться і морозиво купити, і піцу купити, і кафе купити, і капучино, і щось новеньке, смачненьке, щось типічне їхнє попробувати. І спизи є дуже великі.
І через те треба шукати якнайдешева гостиниця. А не тому, що у нас бракує грошей. Чекайте, зараз я закрию, бо тут в мене, напевне, шум дуже сильний. Не тому, що бракує грошей, але ми не можемо і ми не хочемо. І це зовсім не по-європейськи, що заробив, стратив, що заробив, стратив. Це не по-європейськи. Це означає, якщо, наприклад, він заробляє 2000, ти заробляєш 1000 євро, у вас 3000 є, і треба, щоб більшу половину вам відложили. Ви свої гроші відложили. Ну, жінка так якби 1000 заробляє, 1000 відложує, <laughs> якщо в неї є чоловік. А мужчина, якщо він 2000 заробляє, то йому треба 1000 потратив на місяць, а 1000 йому треба відложити. Ми не живемо так, щоб всі гроші потратити. І через це треба гарне ліжко, гарний матрас, гарні умови, білі рушники, білі простині треба мати вдома. А гостиницю саме найдешевшу. Мені яка буде, така буде. Вона все одно сама дешевша, саме не гостиниця, тут номер. От я завжди помиляюся, вам говорю неправильно, номер. Тому що гостиниця може бути нормальна, а в гостиниці є дорогі номера, є дешеві номера. І <laughs> є кімнати, де там є балкон, велика кімната, все може красивіше, гарний вигляд. Вона коштує дешевше. А гостиниця одна і та сама. А нам такої краси, нам балкона красивого не потрібно, і нам так само такої краси не потрібно, тому що ми не приїхали тут на красу дивитися, нам нема часу. Нам основне, щоб от тепла вода натуральна була в басейні. І все, і все. І от щось ходити, нове попробувати, енергію зарядитися. Ми тут їдемо, шукаємо гостиницю, де наша є. От ті от червоні дерева, ну я вже так їх хочу купити, я не знаю, де я їх маю при цей. От подивіться, яка краса. Я просто в них закохана, в ті червоні дерева. Як ви зрозуміли, дерева, як зрозуміли, ми тут є, називається, ми їдемо в центр і називається, як називається? Абано. Абано, ми тут були 2 неділі назад, знову червоні дерева, вишневі дерева. Еко Салюс. У нас сьогодні гостиниця називається Салюс. Бачите, приїхали ми. Покажу вам все в середині. Дивіться, яка краса тут, яка краса. Ой, тут тільки треба кругом зняти в саді, <laughs> яка тут краса в саді, які дерева. Краса, краса, краса. Побачимося, дякую, до наступних моїх відео.